Всім привіт! З вами я, містер Flezzi Юте. І сьогодні в нас незвичайне відео. Це обзор мода Just and Guns. Як він називається? Я забув. Зараз полажу в компуктері. О, знайшов. Just Enough Guns. І це обзор мода. Це можна сказати пародія на мод M-Crayfish Gun Mod, на якого я обзор так і не викладаю на свій канал. Але дивіться. Бачите, майже така ж сама менюшка. І давайте почнемо з того, що я в сурвайвелі. І протестуємо. Це пушка, яка пуляє водяними бомбами. Покажу, як зараз, наприклад, ось сюди. Вона не убиває. Вона може потушити пожар і, наприклад, і дати ефект. А який там ефект, я забув. А, треба її перезарядити, точніше. Перезарядка тут така красива. Дає ефект. А, ефект, ну вона дає ефект. Також воно може тушити пожежу. Зараз перезаряджаємо цю пушечку. Все. І все. Бачите, зробили типу пожежу. Беремо цю пушечку і бачите, як вона потушила. Ну, в Survivor це не так цікаво, тому ми заходимо в креатив. Не дивіться, що в мене такий скін. Ось оцей мод. Оце я давайте зараз складу у скриню. Фокус, спокус, премпендьойкус, і я вже без речей. Починаємо обзор моду. Ой, зараз згорить. Я тут в селі. А що з цим домом? Дивіться. А ви бачили колись в селі біле ліжко? Візьмемо базовий револьвер. Така. Custom СМК. Візьмемо, давайте будемо брати по рядам. І, як ви бачите, в нас є. Почнемо з револьверу. Заряджається патронами, ви можете подивитися Pistol Ammo. Ось вони. Я в креативі. Стріляє, можна прицілитись і стріляти. Отак.
Скло вибиває. Убиває раз, два, два. Нет, раз, два, це два. Та я мазила. Раз, два, три. Три. Треба провірити на новому, бо тоді. Ось о, та ж сама лошадка. Раз, два, три, чотири. З чотирьох. А жителів, ну там, мабуть, є, в нього можна побачити кульки. Воно, бачите, літає. Далі в нас вот water P shotgun. В нього 20 урону. Якщо що, у пістолета, у револьвера всього лише 5. Заряджається патронами Handman Shell. Де вони? Ось вони. Це типу як дробовик. Вбиває. Да, на чому мені протест. Ви це колись бачили? Ось я ні, оце в житті я не бачив. Давайте провіримо цю. Ха, що це таке? Прикол. На кому мені це протестувати? А тут у нас що, жителі не залишили? А зомбі? А вони не хочуть спавнитися. Тоді протестуємо, я не знаю. Отак. Вікна. Вибиває. Броньовані теж вибиває, що? Я тільки що це побачив. Прям тільки що протестував, що броньовані воно вибиває. Таке можна. Це дробовик, типу, бачите? Багато патронів. Давайте тепер. О. Ну, як ви бачите, вибиває прекрасно. І зараз тут появиться зомбі. Раз, два, три. Опа! Тільки тут щось пішло не по плану, я тебе зараз вб'ю. І тебе теж. О, тепер можемо протестувати. Беремо зомбі. Воно зомбі. З двох ударів. Може, на такій стадії це імба.
Отак от стоїте, тикаєте на кнопку і просто йдете. Давайте і револьвер протестуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. З п'яти. А цей раз, два, з двох. Далі в нас кастом SMG. Як автомат, на нього можна прикріпити глушитель, приставку. Давайте зараз це і зробимо. Зробимо це. Беремо зараз це сюди і візьмемо глушитель, приставка з плюсами і автомат. Далі ми беремо наш кастом SMG і прикріпляємо. Можете просто Shift тримати, чого вони сюди не ставиться. Добре. На такий случай у нас є ще два приклади. О, а оцей поставився. Ой, там отак. Пів. Убиває раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З сіми пуль. Ну, ми будемо так. В нього в нас стоїть 2,8 урону, але такої буде багато. Зробимо так. Ні, зараз. Тун, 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 та та ра та ра тун, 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 та ра та ра та ра та тун, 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 піу, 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 піу. Піу. Не осуджуйте мене за свій вибір. Я питався зробити. Як ви бачите, дуже хороше, дуже добре. Тепер у нас Pump Shotgun. На нього можна накріпити, ну це не так і важко. Пів. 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 Можна сказати, це 20 дамагу, це майже те же саме, що це те же саме, що і ще, тільки це те же саме.
І давайте тепер в нас по черзі Брюн Rifle. На нього можна накріпити вже все. Тому ми беремо все. Є оптичний приціл і отакий приціл. Візьмемо отак. Давайте отакий, він більше підходить. Глушитель, оце і оце. Як ви бачите, все накріпилось, і в нас вийшла отака красота. Ми тепер пів, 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 пів. Якщо ви нічого не бачите, я. Ой, мені це не то. То. Я думаю, ви все бачите. Хто там? Хто там? Він стріляє такими очередями. Цей, якщо що, оцей можна просто зажати і дивіться, яка в нього отдача. Не сильно велика, але адекватна. Щоб її атакувати, треба його просто вистрілити і перестріляти. Ну, в нас по черзі йде Combat Rifle. Давайте знімемо з цього. Все. І накріпляємо. На нього, як ви бачите, теж все можна. І у нас виходить така стильна гвинтівка. З прицілом не так зручно, бо її дергає. Але отак можна. Убиває. Давайте в зомбі. Раз, два, три. З трьох пуль. А в damage в неї 8. Тось, якщо рахувати, то логічно так. Отак теж можна, але воно, як ви бачите, трясеться. Далі в нас іде double. Що це таке? Double Barrel Shotgun. Який в нього damage? В нього 24 і 2 патрони в обоймі. Буває. Зараз б'ю. Це не то. Ай, нас вбили. Так, тепер чекаємо їхню. Давайте кріпера. Раз, два, з двох.
Отак теж буде ефективно, тільки всього два патрони по зомбі, ви це зрозумієте. Отут у нас два. Один із одного. Де в нас ще один дробаш? Найкращий. А, я його не взяв. Зараз я візьму. Оцей найкращий дробаш. Мабуть, я буду робити другу частину, бо мод, якби, як ви бачите, величезний. Оце саме імба. Але для цього не сильно імбова. Це якби в неї такі скупчені, а у цього такі. Бачите? Краще, а найкраще оце. Але вони до вас будуть підходити. Найкращим варіантом є дробашик Holy Shotgun. В нього 8. І як ви бачите, ну він не всі, він може, він одного, але ви зразу підбігаєте і вони помирають. Тобто ви можете, наприклад, так і отак. Пів-пів-пів. Бачите, воно дуже далеко. Наприклад, я відлічу ось сюди. Бачите? Ну, там не прогружається. Отак. Бачите? Оце для цього він і імбовий. Тут є патрони, тому можна одне. Це тільки проти зомбі. Або проти мирних гравців це не сильно добре. Бо, о, як ви, давайте зараз зробимо, ну, супер зомбі. Друга частина може вийти коли завгодно. Давайте, якщо на цьому відео набереться 3 лайки, я випускаю другу частину. Ну, і отак буде, як ви бачите, погана ідея. Ну хто буде отак бігати і рукою? Може, і мечем? Отак буде. Наприклад, незеритовим. Але це тільки для ванілі. Якщо вам так якісь там супер монстри із Течгансу, то це ні. Бачите, він б'є тільки одного. Ви можете поставити зачарування клинок якийсь там, я не пам'ятаю який. І він вас буде типу всіх, але краще з, наприклад, отак. Пиу.
Ми ж ці пушки всі подивилися? Ну, не всі там. Давайте візьмемо зараз автоматик, щоб ви побачили. І візьмемо зразу до нього приклад. Це синій. Не сильно. Він для дуельки хороший. Але для дуельки він буде. А як там режими пере? Для дуельки, типу, ви отак дивіться. Сидите. Отак. Пробиваєте і атакуєте. Автомат не буде. Так. А оця пушечка буде в самий раз. Ну, може ще підійти, наприклад, отакий дробашик на 10,5. Ой. Тільки це не сильний хороший дробашик, найкращим є оцей. Тут анімації ще круті, але оця анімація не сильно і крута. Дивіться, ви отак сидите. І отак пів, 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 пів. Ну ви типу сидите. Я знаю, що він так. Вибиваєте скло. І тепер стріляйте в нього. Раз, та, та. Ну зрозуміло. А на цьому все. З вами я був містер Flezzi. Та друга частина вийде, коли на цьому відео набереться 2 лайки. Ой, що тут цікаво? А, всім до побачення!